А хтось має брати відповідальність за себе, за церкву та за сус... Давай. Коротше, я не буду витрачати свій та твій час на приклади апатії, безсилля, бо все це ти бачиш і можеш побачити в роликах, які ми запускаємо про конфу. Але я знаю, що більшість з нас переживає за свою продуктивність та ефективність. Війна забирає у нас багато людей, якісних лідерів, хтось поїхав за кордон, хтось захищає країну, а комусь треба брати відповідальність додаткову за церкву або знати, в принципі, як бути корисним на своєму місці для суспільства. І є речі або обставини, які відбивають твоє бажання, аби зростати та бути продуктивним. А є те, в чому ти некомпетентний. І воно теж впливає на твою роботу і служіння. Саме про те, що заважає нам розвиватись та бачити успіх, ми поговоримо на конференції «Не хочу, не можу». Геша! <laughs> Чи ти ржеш?
Записуйся. Маразман.